Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні хочу вам показати трошки виноградів, розповісти, що да як. Бачите, повісив сіточки, аби слизні не гризли ягоди. Це є тайна монаха. Якщо ми дивимося, тут є тріск незначний, то тут на камінчику лежить його більше. Вчора в нас ляв дуже сильний дощ, дуже сильний. Бачите, тут трошки більше є тріску. Тут теж не бракує його. Білосніжка, дивіться. Ось на землі навіть лежить гроно. Тріску немає. Треба під нього щось підкласти. Ні, ні, оце одна ягода є, але її слизень перед тим оце натрубив. Оце. Оце, дивіться, оце, оце слизень робить. Оце так. Це робить слизень. Чи що я надягаю мішечки? Ось перед вами золота королева. Без тріску. Без тріску. Наляло вчора, вчора цілий день, дивіться, ще, ще є на сіточках навіть вода. Так, золота королева без тріску. Немає тріску, але ще її треба трошки повисіть. Ось, бачите, слизень довбанув. Скрізь б'ють слизні. Це гронку навіть не надягав. Не надягав. Ну таке запилення, такий врожай в цьому році. Але що мене вразило? Після цього дощу преображення потріскало. Зараз я покажу. Зараз підійшли ми до академіка. Невеличке гронко, знизу бачу, колір набрало. Тріск є на маленьких ягодах такі. На оцих двох. Ну то не критично. На цьому гроні немає тріску, який гарний листочок вже появився. Тут теж тріску немає. О! Тут є. Є. Ноляло. Ляло. З льоха з погреба воду вчора три рази викачував, сьогодні вже один раз. Підійшли ми до надійки ранньої. А, бачите, бачите де? Зверху, зверху, дивіться, тут ось перший, перший дріт, то є п'ятдесят сантиметрів, а це ще вище і є слизень. Так що не думайте, що треба мішечки надягати. Немає. На надійці ранній тріску немає. Зато гороху аж занадто. Аж занадто гороху.
Ось, друзі, підійшли ми до преображення хвальоного на півдні. Такий виноград, такий виноград. Бачите? Ось ще тріск є, ось тріск. І це не на землі лежить. Є в мене така, що й біля землі, і теж ось, бачите, ось тріск. Ну, незначний тріск, але є й на преображенні. Ну, дощ був. Ну, а ось підійшли ми до Слава Україні сорту. Дивіться, чи є тріск ось на землі. Бачите, де палець, це слизень був уразив. Ось. Але тріску я не спостерігаю. Тріску на Слава Україні немає. І хай мені там що кажуть. Але Слава Україні є кращий за преображення. І достигає, і навантажується, бачите, гронами гарненько. Не всі поховав, деякі не ховав. О, дивіться. Бачите, оце де палець. Все в слизнях, бачите? Через що я поховав? Слизень вражає ягоду. І ось таке робиться. Ось, як вражає, бачите? Ось. Так що мішечки мусово чіпляти. От вони сьогодні вдень повтікають. Я навіть на оце малесеньке натягну, надягну мішечка. Мішечки можете по інтернету замовити. В інтернет-магазинах, котрі торгують препаратами для виноградарства. Ну, бачите, видно, що жовта ягода. Ось ось буде стигла. Слава Україні! Ось ось. Мій старий улюблений сорт Рошфор, дивіться, набирає барви, які гарненькі. Гарненькі. По кожному сорту буде відео, товариство. Кожному сорту буде відео по мірі достигання. Ось. Ось е, цей Рош, е, Мускат Блау, мій улюблений. Бачите, ще йому достигати і достигати. Але він достигне. Це швейцарець. Тут і от з самого низу, дивіться. Ну, ще до тріску далеко, тому що він ще зелений. В таких, в такій порі винограду немає тріску. Я вже в попередніх відео розповідав, що виноградні сорти, коли було потепління, а потім раптово похолодання, загальмували в рості. Ось дарунок не світає. Дивіться. Де ви тріск бачите? Нема. Жодної ягоди. Дарунку не світає. Рік було одне гронко, в цьому році два гронка, загальмував він конкретно в рості. Ось, друзі, ми підійшли до красавчика писанки. Ось красавчик. Ось дивіться гронко.
Тріску я не спостерігаю, немає. Але були такі роки, що був тріск після дощу в ньому. Ну то, напевно, що тоді була сильна зрілість була в цьому році. Він трошки загальмував. Всі гальмують, якщо потепління, потім похолодання. Ось знизу оце, це над'їли слизні. Треба вже надягати мішечки. Мішечки надягати. Ось вам покажу зараз полуничний. Ось дивіться, бачите, таке збите гроно в ньому кольорове. Всі інші ще зелені. Теж багато збитих таких грон, що, ну, можливо, ягоду не подавлять. Ось це, бачите, рихле. А, на тріск ми не дивились. <clears throat> На тріск на полуничному немає тріску, немає. Сліди дощу і сліди слизнів є. Так що мусово надягати мішечки. Мусово. Друзі, немає що показати вам такої повної зрілості щось. Як по мірі достигання я буду про кожний сорт показувати окреме відео. Окреме буде відео по кожному сорту. Зараз немає що просто показувати. На жаль, но дощ був сильний. А, ще покажу бананас. Бананас. Чи він не має тріску ніде? Ну. Ось ось ось, ось, ось якесь гронко величеньке таке є. Ну. Яка то сама жовта є. Ні, ні. Оця, може, сама жовта спробую. Може. Ммм. Друзі, бананас. Вже такий. Чуть-чуть солодкуватий, так що не знаю, не знаю. Можливо, він буде самий перший. Ось таке воно. Так що таке вийшло відео. Е, цих вже багато розфарбованих сортів, тих, що, е, як то сказати, ні, цей ще твердий. Це такий новий сорт у мене на винограднику, мускатель називається. Він має сто двадцять п'ять днів, тому йому ще зарано. Попробував ягідку, вона тверденька. Думав скуштувати, але йому ще зарано. Це перше контрольне плодоношення. Лоза, бачите, вже яка. От якось так. В такому стані маркет. Бачите? Ось іще маркет. А ось амурський. Амурський. Дикий виноград з тайги Далекого Сходу. Ось, бачите, який вже. Майже скоро достигне.
Є там трошки грон, я думаю, буде вино з нього. Дякую Олександрові з каналу Terra точка U A, що мені колись його вислав. Ось зараз куштую якусь ягідку. Ось цю. М-м-м. Його вже можна їсти. Ой, бачите, яке в нього листя таке темне робиться з червоним. Ну, такий колір має кісточка. Ось контрольне плодоношення на молодому кущеві Юпітера. М? Вже є Юпітер добрий. Одне гронко. Вон, гілочка така поки що на кущі там. В такому ось стані. І на завершення хочу вам показати мега врожайний сорт винограду Леон Мійо. Ось бачите. Леон Мійо. Збитий такий качанчик. Збитий. Набирає барви. Ось гроно я пронормував, був по одному залишив. Ось. Так що він дуже мега врожайний. Тягне навантаження. Його можна тако пускати кордоном. Ну все, друзі, буду завершувати. Наостанок хочу вам показати яблуню Моді. Зимове яблуко, яке воно гарне в цьому році має навантаження. Бачите? Буду я по мірі знімати можливостей по достиганні сортів. Ось бачите, ось так Моді в мене навантажена яблуня. Дуже сильно поросла ось до верху пагони, їх треба буде пообрізати. Добре. Тут є не Херсон, не Миколаїв. Тому по мірі достигання, як будуть достигати сорти, буду показувати відео знімати. Поки що знімати, як бачите, нема чого, немає повністю стиглих сортів.